Під звуки сирен ми починаємо черговий огляд на каналі Hotline. Я люблю грати, і так склалися обставини, що для себе я обрав саме приставки в вигляді Nintendo Switch і старенького олдскульного Xbox триста шістдесят, бо я все ж таки люблю пограти в ті ще ігри. І ноутбук для роботи. І для всього цього у мене є простенький Full ейч ді монітор на двадцять сім дюймів. І мені нереально стало цікаво, до чого ж зараз дійшли геймерські монітори. Для цього я вирвав у дружані топовий Xbox Series X, вон, він там стоїть, там, і одразу зайнявся пошуком ідеального монітора. Зайшов на hotline ua, зайшов в розділ моніторів і давай вибирати фільтри. двадцять сім двадцять вісім дюймів, якраз під мою кімнату, бо тут небагато місця, частота оновлення від ста сорока чотирьох герц, бо, ну, типу ж я геймер, і, звісно, дві тисячі двадцять другий рік, всі справи. G-Sync для плавності і чіткості, бо все ж таки найгарніша картинка це на П К, і, можливо, скоро я також обзаведуся П К. Сортую найдорожчі та бачу три топових Asus. One, two, three. Порівнюю їх і бачу, що мінімальний час реакції та найбільша частота оновлення в двісті сімдесят герц, на секундочку, має саме rog Strix ікс джей двадцять сім ей кю ем. Боже, ті люди, котрі завжди оглядають монітори, не заздрю вам. Оці назви rog Strix клас, але ж можна там rog Strix Fix, от, ну, типу, це класна назва, а rog Strix ікс джей двадцять сім. Алло, доброго вечора, ми з України. Да, треба на огляд монітор Asus rog Strix ікс джей двадцять сім щось там там. І ось у мене цей монітор на тесті, і ми будемо зараз перевіряти, що воно таке, з чим його їдять і чому все ж таки так дорого. З вами ігровий Макс, ви на каналі Hotline, і ми починаємо! Коробка одразу показує, для чого той девайс, і всередині доволі серйозний сетап додаткових аксесуарів. Значить, кабель, DisplayPort, живлення, ю ес бі, ейч ді ем ай, а також документація і стікери. До речі, тут одразу розумієш, чому цей монітор так дорого коштує, бо навіть виштамповка ота пенопластова, вона офігенної якості. Зроблено все дуже якісно, навіть от з коробки. І мені от вся ця історія, коли я розпаковував, дуже нагадала моменти з дитинства, коли там батьки мені купували комп'ютер, і ми його розпаковували, оце, знаєте, підключали до монітора, розбиралися. Тоді в двохтисячних це, е, займало приблизно шість тисяч годин, бо ніхто нічого не знав, як куди, і це було цікаво. І зараз у мене це, е, флешбеки з В'єтнаму були, коли я розпаковував моні. Коротше, клас. Я думаю, постійні глядачі вже знають, що я прихильник мінімалізму і простоти. Ось навіть мій монітор ей о ка це демонструє. Тоненький, простий, без жодних стразів. Як мій Але тут ми маємо справу з геймерським монітором, котрий повинен бути такий, ар, знаєте, як малазійський тигр. А насправді він досить аскетичний. Ні, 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 ви не подумайте, він геймерський, все в нього є, свистілки-перділки, але при всьому цьому він дуже гарно отут виглядає. І зовсім не бісить мене своєю агресивністю. Хоча при всьому цьому він геймерський, з багатофункціональною ніжкою, стилізованим під метал корпусом і фірмовими космічними візерунками і лого R O G з підсвічуванням ззаду. Не сподобалися лише досить широкі рамки, хотілося б бачити в топовому моніторі максимально тоненькі. Також нижня панель могла б бути трохи тоншою, на мою суб'єктивну думку. Але ж я вам знаєте, що скажу, то я може розбалувався своїм монітором, бо у мене той АО, котрий от такий тоненький, ось поняли, у мене от він настільки той тоненький маленький, тут, звісно, не видно, але... Але в нього рамочки, ну просто, ну от він, ну, а, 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 ну, ну ви поняли, да. Це не реклама оку, це просто реклама найдешевшого <laughs> монітору, котрий я собі зміг знайти на свій кост. <clears throat> Але мені от цей, знаєте, подобається, коли люди бігають, суетяться, все горить. І коли воно все таке стильове, маленьке. <clears throat> Товщина монітора добренна. Я ж спочатку здивувався, бо монітор насправді дуже товстий, як я. Але на то є, напевно, свої функціональні причини. Мої спостереження під час користування. Сподобалась можливість регулювання майже як завгодно. Його можна повертати, нахиляти, використовувати в альбомній та портретній орієнтації. Мені з моїм макбуком не вистачило лише одного. От показую. Я відкриваю свій Mac, розумієте, хочу працювати. І хочу його трошки вище підняти. Нижче він опускається. А ось вище – ні. І мені от якраз не вистачило буквально, скільки тут? п'ять сантиметрів для того, щоб не ставити цей монік на підставку чи не кріпити до стіни. Але для таких розумників, як я, реально є кріплення веса ззаду, і ви можете спокійно і кронштейни юзати, і на стіну кріпити, і всякі ніжки собі докуповувати. Коротше, це такі, це мій прибамбас, але мені було б дуже, знаєте, зручно працювати саме на такому моніторі, котрий підіймається просто над ноутбуком. Ніжка дуже велика, якщо у вас прямо під монітором стояли якісь прибамбаси типу підсилювача чи якогось ю ес бі хабу, як у мене, то прийдеться логіку трошки змінювати, бо, ну, ніжка от така широка, як моя спина. Але то, звісно, нюанси. Керування зручне, логічне та сліпе. Одна хвилина, і ти розумієш деякі кнопки. По портах ззаду у нас абсолютно топ. Це два DisplayPort один і чотири, два ейч ді ем ай два нуль, міні-джек і два ю ес бі три і два. Ергономіка і дизайн залишають позитивні враження, а ось зображення залишає нереальні враження. Наразі це один з найтехнологічніших моніторів, якщо не брати роздільну здатність чотири ка, бо тут використовується швидка двадцятисемидюймова ай пі ес-матриця з роздільною здатністю дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу чотириста сорок пікселів. І, звісно, тут лед підсвітка.
Фарш всередині просто офігенний. G-Sync, E L M B, H D R чотириста з піковою яскравістю чотириста кандел на метр квадратний, ну зрозуміло, двісті сімдесят герц. G-Sync то для відеокарт Nvidia, E L M B Sync також, отож орієнтація одразу видна. Тим цікавіше подивитися, наскільки крутішою стала картинка на тому моніку. Я одразу запустив R D R два з H D R, який в моніторах, до речі, не такий передовий, як в телевізорах. Непогано, зовсім інше глибше відчуття від гри. До цього я проходив гру повністю на PlayStation чотири Pro, ну і вважав, що вона нереально гарна і що там <laughs> вдосконалювати, в принципі, не бачив. А тут подивився, ого, клас, таке може бути. Потім дуже важко переключатися на стандартний режим без H D R, от я чесно кажу. Потім поганяв різні налаштування, спробував в колді функцію овердрайва, хоча навіщо вона тут з нуль цілих п'ять десятих мілісекунд реакцію не зрозуміло, але вона є і це добре. Швидко, нереально. Очі офігівають, що відбувається у всяких C S G O професійних, навіть важко уявити. До речі, дуже помітно, що монітор в першу чергу для онлайнових шутанів, бо тут вам і crosshair, лічильник F P S, вирівнювання дисплею, різні режими гри, Shadow Boost для виявлення Shadow Boost для виявлення ворогів в тінях. Це коли оці тінюшки підтягуються, вони стають світлішими. Ну, така читерська тема, можна сказати. Ну і багато інших всяких приколясів. Тобто те, що допомагає реально перемогти в якихось професійних ігрових сесіях. Але для офлайнових ігор, для приставок, воно як до с*** карі очі. Потім поїздив в Форзі, також дивуєшся, як це все-таки плавне та швидке, якийсь новий типу кайф, котрого раніше не було. І це лише якісь там перегони. Але знаєте, навіть старенький Xbox триста шістдесят з першим R D R має ну дуже цікавий вигляд на цьому моніторі. Я вибрав Racing Mode і просто інша гра. Яскрава, соковита, чомусь ніби швидша та на років п'ять молодша, як я коли поголився. Але, звісно, на цьому моніторі краще грати в щось сучасне, що підтримує всі прибамбаси його. Але насправді, як ви зрозуміли, я на цьому моніторі більшість часу працював, бо я Толік трудоголік і можу сказати, що з цим він справляється отак. А ви можете отак справлятися з тим, щоб ставити вподобайки, писати коментарі і підписуватися на наш канал, якщо цього ще не зробили. Друзі, ми ж дуже сильно намагаємося зробити класний, якісний український контент. І від вас треба величезна підтримка для того, щоб потім ми вільною дихальною системою могли насолоджуватися класним контентом, щоб у нас була найбільша україномовна спільнота. Тому не треба думати, що от я подивлюся, де і все, і потім якось канал виросте. Ні, саме від тебе залежить те, яким буде український YouTube через десять-п'ятнадцять років. Саме від тебе залежить, що твої діти будуть дивитися. Отож, вподобайка – це твій інструмент для того, щоб зробити український YouTube більш цікавим, професійним і вільним.
Отак. Дуже зручно організована задня панель з портами і їх кількістю та автоматичними перемиканнями. І ось я під час роботи на MacBook прям очманів від плавності та швидкості. Я думав, що то комп'ютер лаги дає, а насправді мій старий монітор. Mac видає сто сорок чотири герци на монітор, і після цього дуже важко дивитися на ті шістдесят. Казати, які там колірні простори охоплення ер ге бе я не буду, бо ну, це така, знаєте, інформація для професіоналів, і насправді геймери — це не ті люди, котрі будуть там виявляти простір колірний, але скажу, що для роботи в графічних редакторах, для кольорокорекції, для монтажу він підходить ідеально. Матриця тут дійсно високої якості, і це професійний інструмент, тобто ви не переплутаєте якісь кольори і потім замовник не скаже вам: чувак, а що це мені наробив? Коротше, як професійний інструмент він також підходить. Погрішність мінімальна, але для цього треба обрати максимально нейтральний режим, бо ігрові пресети все ж таки дуже яскраві. Я насправді не самий показовий використач цього монітору від ASUS, бо у мене є Switch, у мене є старенький Xbox триста шістдесят, і я багато працюю за MacBook, підключеним до монітору. Отож, навіть від того ж ASUS є багато альтернатив більш дешевших. Можете самі зайти на hotline ua, сайт, де є все для вигідного шопінгу, і подивитися. Он там навіть є чотири ка монітори від десяти тисяч гривень, а моделей більше двох тисяч. А rog Strix X G двадцять сім A Q M то є топовий інструмент для вибагливого геймера. Саме для того геймера, котрий заробляє на хліб з маслом своїми руками. До речі, після огляду цього монітору я дуже задумався на рахунок придбання нового моніку для себе, бо все ж таки хотілося б як мінімум сто сорок чотири герци, вся оця плавність, ти коли навіть тиждень покористуєшся, ти потім вже на старий монік не хочеш навіть дивитися, хоча в нього й тоненькі рамочки. І в голові такі згадки про той теплий ПКшний геймінг, що аж знову захотілося зібрати собі комп'ютер, <laughs> побачити, що таке двісті сімдесят герц, повикористовувати всякі G-синки. Ну тож, цікава вся ця історія ПКшна. Якщо вам подобається ідея, то пишіть коментарі. З радістю щось придумаємо і зробимо, можливо, чи підбірку, чи прям якийсь великий відос про те, як Мокіч буде грати на ПК. І дуже цікаво почитати в коментарях про ваші монітори. Якщо ви геймери і граєте в комп'ютерні ігри, чи, можливо, ви навіть професійні геймери, то напишіть, які монітори використовуєте і чому, і як вам взагалі цей ASUS. Дійсно топ, як його ціна, чи є щось краще на ринку. Всім дякую за увагу. Це був Максим, канал Hotline ua. Не забувайте, що триває війна. Ми навіть зараз записували це відео під час повітряної тривоги. Ніяк не заспокоїться. Ну, коли зайва хромосома, воно довго буде мучити їх. Отож, донатьте, підтримуйте і все буде добре. Бувайте!